Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Привіт, Саш! Я, звичайно, не Єва, а ти далеко не Адам, але у нас тема сьогодні майже про райські яблучка. Ми сьогодні з тобою дізнаємося, як правильно їх посадити та як правильно доглядати, аби мати гарний врожай. Саш, ми з тобою майже в райському саду. Тут у нас яблучка, десь там у нас там ще грушки. До речі, яблука походять десь е, з району Казахстану, груші у нас з району Китаю. Але, наприклад, Англія і Франція вирощують свої сорти, які використовують виключно для того, щоб зробити сидр. Краще нам розібратися в яблуках, в їх вирощуваннях і взагалі в тому, що треба зробити, щоб мати гарний урожай, розповість нам наша Марія Миколаївна, а я буду її називати просто Марійка. Марійка, привіт!
Привіт, Таня.
Я рада тебе бачити. Саш, познайомся, будь ласка, це Марія, вона завідувач цим здоровецьким садом, який ми з тобою можемо бачити. Марійка, розкажи нам, будь ласка, все, що ти знаєш про яблука. От, наприклад, скільки сортів взагалі існує їх?
За деякими оцінками, це понад п'ять тисяч сортів існує в світі. В промислових масштабах, звісно, вирощується набагато менше. Є такі улюблені промислові сорти, як Фуджі, Гренні Сміт, Голден Делішес, Ренет Симиренко, ну, Гала, так, Речів, ну, продовжувати перераховувати можна безкінечно.
Солоденькі, да? А скільки сортів груш існує, от налічується, приблизно хоча б?
Груш теж дуже багато є різних сортів, до двох тисяч.
А скажи мені, будь ласка, от зараз по садовим центрам взагалі дуже популярно продавати колоновидні або ж карликові дерева, ну хто їх як називає. Як на твою думку, що краще на, на присадибній ділянці посадити карликове дерево чи повнорозмірне, якщо так можна сказати?
Спершу хочу сказати, що колоновидні і карликові – це два різних поняття.
Угу.
Карликовість – це нам забезпечує підщепа. Силу росту, за силу росту в дерева відповідає підщепа. А колоновидність – це така мутація в яблуні, коли вона не утворює сильних приростів і бокових пагонів, так, і росте компактно у вигляді колони.
Бокових пагонів ти маєш на увазі. Угу.
Тобто це окремі сорти.
Угу.
І щодо сили росту, то тут кожен споживач повинен підбирати для себе, тому що якщо дерево для того, щоб під ним поставити лавку чи почепити гамака, тоді дійсно краще вибирати сильнорослі або середньорослі підщепи, або клонові чи насінневі. Тоді дерево буде п'ять, шість, вісім метрів в висоту, з широкою розлогою кроною, під яким зручно ховатися від спекотного сонця.
Угу. Зрозуміло. Саш, тобі зрозуміло все? Ти зможеш нам, Сашу, сьогодні показати, як правильно вибрати дерево, як правильно його посадити?
Звісно, зможу. Ходімо в розсадник.
Пішли, веди.
Ми прийшли в друге поле відділення формування плодових саджанців, і тут ростуть однорічки яблуні.
Угу. Угу.
Зараз ми з тобою викопаємо саджанець. Яблуня сорту Honey Crisp. Є цікава особливість цього сорту.
Угу.
Його плоди смачні вже в знімальній стиглості. Тобто в середині вересня вони вже хрумкі, соковиті і солодкі, і при цьому в підвалі, в холодильнику він може лежати і прекрасно зберігатися.
Тобто цей сорт пізній рахується чи середньопізній?
Він рахується такий пізньосінній, ранньозимовий, але він смачний уже, уже в вересні, так.
Угу. Уже у вересні. Угу. Розкажи, будь ласка, що ми будемо зараз робити?
Ми зараз викопаємо однорічку яблуні. Цей сорт щеплений на півкарликовій підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Тобто дерева будуть висотою десь близько чотирьох метрів. Дерево на клоновій підщепі, тому копати його дуже легко. Коренева система мичкувата, поверхнева. Так, тримай.
Угу. Марія, скажи, будь ласка, на що ми зараз це викопуємо, що ми з цим далі будемо робити?
А далі це дерево придатне для посадки в сад.
Угу.
Тобто в розсаднику воно не може залишатися довше, ніж два роки.
Угу.
Причому з такою схемою садіння, як тут, то ми можемо, так, ми можемо формувати лише однорічку.
Вони дуже компактні.
Якщо ми хочемо сформувати дворічку, то потрібно іншу схему садіння і лишати десь на погонний метр близько трьох саджанців, щоб наступного року сформувалася гарна крона.
Угу. Я зрозуміла.
Після викопування ми обов'язково видаляємо листя, тому що листя – це зайве випаровування вологи, і саджанець може ну, засохнути.
Угу. Значить, якщо я бачу, що десь у мене по дорозі продають, як у нас люблять, дерева з листочками, то ще й з плодами, то це просто варварське відношення до самої рослини.
Угу. Так, так, так.
Запам'ятай, Саша, що ніколи такого не роби, не купуй таких дерев.
Та, є ще такий нюанс. Люди поспішають рано на восени посадити дерева і вже десь із кінця вересня е, хочуть придбати саджанці. Цього не варто робити, тому що фізіологічні процеси достигання деревини, е, перетікання пластичних речовин, вони ще не закінчилися. Орієнтовна дата Коли ми починаємо в наших умовах копати саджанці, це десяте-чотирнадцяте жовтня.
Марія, скажи мені, будь ласка, на що варто звернути увагу нам, а, аби посадити здорове і сильне дерево?
Так, є стандарт на саджанці, і основними параметрами вважаються розміри кореневої системи і діаметр стовбура. Діаметр стовбура має бути не менше, ніж шістнадцять міліметрів, і висота саджанця яблуні – це десь близько метр двадцять.
Угу.
Тобто, якщо ви бачите, що саджанець тонкий і невисокий, вам продають нестандартну рослину, вона буде слабкою, погано ростиме, і треба буде потратити дуже багато зусиль для того, щоб її е, виростити.
Угу. Угу. Ну що, пішли садить? Куди ти мене провела?
Я тебе привела в місце, де ми будемо садити дерево яблуні. Як бачиш, ямку ми вже підготували.
Угу.
Хочу звернути твою увагу на один нюанс. Як бачиш, у нас тут дві купки землі. Як думаєш, чому ми це зробили?
Ну, наскільки я можу судити, то, по-перше, ґрунт відрізняється. І, скоріш за все, на цю сторону виклали той, який під низом, а цей, який зняли верхній шар.
Так, саме так. У нас тут досить такий неглибокий орний шар, і десь близько двадцяти-двадцяти двох сантиметрів, і далі вже йде материнська порода. А кореням дерева на перших етапах розвитку нам потрібно дати поживу.
Угу.
Тому ми в одну сторону відкладали родючий ґрунт з верхнього шару, на іншу сторону материнську породу. Коли ми будемо садити, ми будемо робити навпаки. Кореням ми дамо родючий ґрунт, а зверху прикидаємо тим, що залишиться.
Слухай, ну це дуже важливий нюанс. Я думаю, ні я, ні Саша, тим паче цього не знали.
Ну, це не важливо, коли у вас глибокий чорнозем, але коли у вас бідні ґрунти, так.
Дякую тобі за це. Не скрізь він є. Що ми робимо?
В яму ми заправляємо е, органічні добрива, якщо є.
Угу.
Це може бути різно, різні можуть бути компости, перегній. Головне, щоб це був не свіжий гній, не свіжий курячий послід, тому що може опалити корені.
Угу.
А крім того, ми кидаємо мінеральні добрива. Можеш подати, будь ласка?
Ну, давай я отак.
Так, ми ж тут досвідчені садівники, тому беремо жменьку на око, сиплемо трошки землі, ретельно перемішуємо.
Я тримаю.
Так, перемішали. Тепер беремо наш саджанець і розміщуємо так, щоб наше місце щеплення було на поверхні ґрунту. Як бачиш, тут воно заглиблено, тому треба трохи ще підкидати землі.
Тримаю. Слухай, а я колись чула, що при посадці важливо самою прищепою, ну, щоб сама прищепа була направлена там на південь. Це взагалі правда, правдива інформація, чи це просто народна мудрість якась?
Для мене це просто народна мудрість. Цей нюанс важливий в розсаднику. Коли ми садимо дерево уже в сад, цей нюанс не такий важливий, тому що за декілька років від місця щеплення не лишиться навіть і сліду.
Угу.
Єдине, на що б я звертала увагу, це те, щоб воно було направлено в сторону ряду, щоб воно не, не вибивало.
Угу. А якщо ряду немає, то в принципі байдуже.
Для мене так.
Угу.
Можливо, хтось має іншу думку.
Все, супер.
Допоможеш мені потримати трошки?
Так, звичайно, тримаю.
Рівно?
Наче рівно.
Ну, ми зараз його трошки підправимо.
Скажи, будь ласка, а важливо підв'язувати от таку, таку молоду яблуньку, ставити опору?
Це потрібно робити. Особливо це важливо і не тільки в перші роки, якщо це дерево на карликовій підщепі.
Угу.
Якщо це дерево на напівкарликовій підщепі, воно має хорошу якірність і в дорослому віці воно не потребує такої обов'язкової опори, а ті дерева, які на карликовій підщепі, вони потребують обов'язкової опори протягом всього періоду життя. Інакше дерево навантажиться плодами і може просто впасти.
Я зрозуміла. Що ми зараз робимо?
Зараз будемо поливати. Навіть якщо ґрунт дуже вологий, полив необхідний для того, щоб коли проходить вода, вона заповняє всі ті пустоти, які є, і ґрунт обволікує корінь, не лишається повітряних пустот, і корінь не підсихає.
Угу. Угу. Марійка, дякую тобі дуже за сьогоднішній день, за цікаву інформацію. Саш, запам'ятай, що ніколи не використовуй свіжий гній при посадці наших дерев, тому що це може спалити нашу кореневу систему. Також ніколи не купуй саджанці при дорозі з відкритою кореневою системою, особливо коли на деревині ще є листя. Це свідчить про те, що дерево викопали неправильно, воно буде довше хворіти і довше приживатися. Ніколи не саджай груші восени, тому що це ніжніші рослини, ніж яблуні, і вони важче переносять зниження температур. Тому весною ти можеш отримати мертве дерево. Також ніколи не займайся обрізкою зерняткового саду, яблук або груш восени, тому що це призводить до стресу і до обмерзання обрізаних гілок. А на цих гілочках є плодові бруньки, які в собі вже е, мають зародок квітки. Це приведе до того, що ти отримаєш меншу кількість цвіту, а відповідно і меншу кількість врожаю наступної осені.
Смачні яблука в цьому саду. Слухай, я згадала колись історію. Моя бабуся чавила сік з яблук і хотіли зробити домашнє вино. Зчавили того соку, залили в двадцятилітрову сулію, у нас така здоровецька була. Вже пройшов там час, воно там щось грало, перегравало, ну я в тому поки що не розбираюся. От. І приурочили це до якогось там великого свята. Тут зібралася ціла компанія, багато людей. Вже відкриваємо ту солію, аби е, спробувати того вина. Ми відкриваємо і відчуваємо різкий запах оцту. Яке ж було наше здивування, коли замість того, аби випити смачного, ми маємо двадцять літрів відбірного яблучного оцту. Завжди треба обережно слідкувати за технологією, ну і не залишати свою компанію без чогось смачненького. А ми з тобою зараз підемо, відновимо нашу ділянку, ну і, можливо, щось смачненьке знайдемо. Пішли. Саш, як завжди, на ділянці дуже багато роботи. Іншими словами, не початий край. Тут нам треба і побілити, і захистити, і багато всього іншого. Сьогодні ми з тобою будемо білити наше дерево. Для чого ми це робимо? В першу чергу ми це робимо для захисту. Для захисту від дрібних шкідників, для е, захисту від е, мохів і інших там грибів, які можуть заселятися на нашу кору. У мене сьогодні побілка залізним купоросом. Залізний купорос якраз захищає е, нашу деревину від е, лишайників, від мохів, від е, грибкових захворювань. Тут у нас є така маса, воно все в кульочку. Вся ця рідина готова вже до використання. Якщо загуста, то можна потім розбавити трошки водою. І ось так починаємо білити наше дерево. Знову ж таки, у кожного свої смаки. Я білю, можливо, хтось не любить. Ну, знову ж. Знаєш, Саш, є такі люди, які не люблять побілку, тому що хтось вважає, що це не має ніякого зиску для дерева і взагалі це марна витрата часу. Ми ж зараз вбиваємо двох зайців. У нас буде і гарно, і ми захистимо наш стовбур. Саш, не забувай, завжди використовуй побілку дерев разом з якимсь фунгіцидним захистом. В нашому випадку це залізний купорос, але ти можеш додатково додати в свою рідину, чим ти будеш білити, будь-який фунгіцид системний, який захистить наш стовбур від хвороб. Завжди підв'язуй карликові дерева на шпалеру при посадці, тому що при найбільшому а, вітрі наш саджанець може бути вирваний з коренем, тому що у таких дерев коренева система досить маленька і в ґрунті вона дуже важко утримується. Завжди при посадці підживлюй наші дерева органічними та мінеральними добривами. Для чого ми це робимо? Для того, щоб молода рослина отримувала з ґрунту поживні елементи. Але Завжди залишай між коренем і добривом п'ять сантиметрів ґрунту. Ти можеш або присипати наші добрива ґрунтом, аби вони не контактували з кореневою системою, або ж дуже сильно перемішати його з ґрунтовою масою. Таким чином, наше коріння ніколи не опалиться і не отримує хімічного стресу. Завжди при посадці слідкуй за тим, аби не заглиблювати ось це коліно. Це місце, де ми прищеплюємо частину культурної рослини до підщепи. Чому не можна заглиблювати? Тому що в цьому місці от може утворитися коренева система, яка буде з-під поверхні ґрунту брати вологу і поживні елементи для свого існування. А ця частина кореневої системи, вона поступово буде відмирати, уже не буде функціонувати так, як потрібно. Тому дуже важливо слідкувати, аби не заглиблювати ось це коліно. Це, звичайно, не райські яблучка, але це смачні тістечка, які я з яблучок приготувала для тебе. Пішли, буду пригощати.